Я такий радий, що ти нарешті вирішила спробувати цю гру. Я так довго в неї граю. Так, це Медолісся, моє улюблене містечко в грі. Я тобі все покажу.
Добре, круто.
Так, отже, перше. Тут у нас Грег, часниковий фермер. Його квести досить прості, але він, мабуть, один з моїх.
Гей! У мене є відро.
І справді є. Так, перший урок. У цій грі є система репутації. І якщо робити щось подібне, наприклад, красти, це знижує репутацію. І зрештою у тебе буде погана репутація, а з поганою репутацією грати складніше. Деякі квести ти не зможеш виконати. Я знаю, я багато часу витратив на створення бездоганної репутації.
Вибач, я не знала.
Та ні, все гаразд. Отже, як я вже казав, це Грег. У нього досить прості квести, але насправді.
Якого? Ти мене вже дратуєш. Ви обидва вже дратуєте мене трохи.
Та годі, добре. Не розумію, нащо ти це робиш, коли я щойно сказав тобі не робити цього. Так. Твоя репутація знову впала. Якщо вона опуститься нижче, вартові почнуть тебе атакувати, і я не зможу тобі допомогти.
Добре, то у цій грі твої дії мають наслідки, як у реальному житті.
Так, саме так, як я і казав. Добре, тож, у мене бездоганна репутація. Якщо вартові нападуть на тебе, я не ризикну своєю репутацією, щоб врятувати тебе. Гаразд, тебе просто вб'ють. А я це дозволю.
Справедливо.
Розумієш?
Так.
Чудово. Добре, а ходімо далі. Так, а тут у нас Юджин. Він трохи надокучливий, якщо чесно. Гей ти! Що ти в біса робиш? Вбивство — це злочин, який карається смертю. Готуйся померти. За мир в королівстві.
Допоможи!
Ні, помри, вбивце!
Прошу! Я ж казав тобі, що так і буде. Я помираю. Прошу!
Ні, я не ризикуватиму репутацією, цього не буде. За мир в королівстві!
Прошу!
За мир в королівстві! Вбивця! Вбивця! Ну, от тобі й бездоганна репутація. Гей ти! Гей ти! Гей ти! Вбивця! О, подивись! Більше вартових! Гей ти! Так! Вбивця! Вбивство — це злочин, який карається смертю!
Убивці он там!
Гей ти!
А інші відео ось тут. І внизу кнопка підписатися.
And follow us on Twitch, we all stream. And Instagram. And Patreon. All right.